Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на третьому тижні, заключному тижні Weekly Design Contest. Хто не знайом зі мною, мене звати Саша, я CEO дизайн студії Hyperactive, також школи Hyperactive Education. І сьогодні я буду розбирати роботи, котрі надіслали учасники третього тижня. Окей, тож давайте переходити. Сьогодні ми по плану дивимося лендінги для сайтів подорожей або частини лендінгів. Власне, як завжди, роботи я розставляю поки що без місць, просто. І будемо дивитися, що ви приготували <laughs> для мене. Окей, перша робота Анжеліки, і давайте почнемо тоді з неї. Анжеліка, по твоїй роботі, що одразу видно, хедер можна ще вирівнювати, тобто, щоб ця відстань і ця були рівними, особливо це видно ось тут по цій аватарусі, тобто це все вирівнюється посередині, по центру. Оцю річ можна підняти, у когось, знаєш, головне, типу, помістити в перший скрол, тут не знаю конкретно, скільки тут пікселів, перший скрол — це плюс-мінус 700 пікселів, плюс у нас там рядки пошуку, якісь запінені штуки в браузері, тому, коротше, ці всі речі можна підіймати трошки вище, щоб все попадало в перший скрол. По цим, до речі, іконочкам, їх можна робити більш мінімалістичними, щоб вони були в балансі з текстом. Тобто текст у тебе, виходить, не болдовий, текст у тебе звичайний тут, і ці іконочки, якщо б вони були такі маленькі, акуратненькі, вони б гарно гармонювали б з цим текстом. Тому тут такий фідбек. Або можна навіть зробити тут болдом, буде теж good. Окей, взагалі я зараз думаю, такий елемент, він більше нібито для додатків, для мобілок, більш гарно, більше підходив. Тут не знаю, ну але треба подумати, як це працює. Мабуть, це банери будуть мінятися і call to action будуть мінятися по цьому вибору, по цим селекторам. Ну, не знаю, в цілому візуально точно б їх можна було поправити, от як я сказала. Далі. Можна працювати з тим, щоб текст був більш читабельний, або класти якийсь або background blur, або, мабуть, не background blur, а якесь затемнення під цей текст, щоб воно виглядало все більш чистим. Тобто, да, тобто, щоб текст був більш читабельний на такому однотонному якомусь тоні, на градієнті і так далі. Заголовок можна робити болдовим. І кнопку також, вона зараз не така неконтрастна, можна її робити заливкою, щоб тут оцей шум прибирався, і заливкою вона буде краще працювати. Взагалі, от стосовно таких картинок, тут треба круто підбирати. Якщо ти хочеш використовувати картинки на фоні для сайтів, то треба працювати з цими картинками, треба, щоб вони були не шумними. Зараз вони доволі шумні. Ми бачимо тут якийсь будинок, да, тут якийсь за цим будинком якесь місто, якісь люди, да, і воно все створює шум. А краще б, якщо у тебе вже є текст, ти його хочеш розміщати, тобі потрібні картинки, щоб там був однотонний от якийсь такий фон. Або там чиста вода, але вода теж без листя, без нічого, просто там чиста вода. І тоді на плюс-мінус нешумному фоні це може виглядати добре. А так, взагалі, якщо ти вже хочеш поставити, ну, а так би я взагалі радила уникати картинок, можливо, там робити половину на кольорі, а половину вже з картинкою там, де нема текстів, нема текстів, нема кнопок, нема UI-елементів, котрим цей шум може заважати. Good. Наступна робота, до речі, наступна твоя ж робота, я її сюди виставила, а просто у Анжеліки був закритий аккаунт, тому ми не побачили відмітку, тому додаю до цього ж розбору цю роботу. В цілому ця робота мені подобається, як у тебе підібрані тут іконочки, вони дуже гармонійні. Ця двойка трошки улетіла, можна цю двойку до notification, або взагалі, да, ставити цю двойку от сюди кудись, оцю червоненьку штучку. Тут також все окей. Тут по вирівнюванню щось, можна оці іконки вирівнювати більше або доверху. Коротше, вирівнювати можна з цією цифрою якось, тоді воно у тебе буде більш гармонічно, щоб не виглядало, що один елемент у тебе по одному правилу вирівняний, тут по іншому, а тут ще виходить, що у тебе да, тут воно по центру вирівнюється, тут воно по центру до цього вирівнюється. Коротше, і через це все трошки розвалюється. Що б я робила, мабуть? Бо вирівняла оце по лівому краю, змістила б його до лівого краю, а оцю іконочку вирівнювала б, можливо, використовувала або як якорний елемент десь в правому верхньому куті, або з цифрою якось би вирівнювала, тоді воно б, да, тоді б воно б краще виглядало. До речі, у тебе тут такий search великий, можна сюди виносити ім'я людини, або взагалі можна якісь елементи управління сюди виносити, оскільки якщо search зробити меншим, у тебе тут з'явиться більше простору.
Вот, так. Якось виконані можна більше помічати, щоб було прям очевидно, що ці виконані оці до виконання. Можна греяутити якось. В цілому у тебе тут є іконочки, то тобі не потрібен цей divider в вигляді крапочки. Можеш просто залишати з іконочками і відстанню відділяти. З іконкою воно нормально виглядає. Да, ці кнопки або можна розширювати, або вирівнювати до цього краю. От з кнопкою теж можна щось подумати. Або залишити кнопку плюсиком і тоді вирівнювати, ой, або ставити її десь вже біля заголовку цього. Окей, по календарю good. Да, тут також хочеться щось вирівняти, але тут таке ж, за такою ж логікою, як оці можна вирівнювати. Окей. І ще мене трошки смущає цей елемент. Тут, виходить, у тебе і блакитний, і сірий. Я би використовувала, якщо сірим використовувати вже краще білий, або якщо ти використовуєш блакитний, то використовувати ще якийсь колір. Наприклад, у тебе є синій, то ти можеш підкладку робити такою блідою блакитною, а виділяти, до прикладу, синім. Вот. Можна робити такі правки. До речі, от у тебе Negative Habits є, і вони виділені червоним. Можна не червоним прям так виділяти, а це, типу, звісно, Negative Habits, да, але все одно не робити їх таким прям warning кольором. Можна якийсь просто більш нейтральним. Вот. Тому що, по ідеї, якщо ти його відмічаєш, тоді він червоним буде, а воно тоді якби по UX не дуже добре. Ніби ти щось погане зробив, ніби ти і кинув палити, але <laughs> щось погане зробив. Окей, good, рухаємося далі. Так, наступна робота Наталії. Можу в цілому сказати, видно, що ти тільки починаєш в дизайні. Сподіваюсь, мої правки будуть тобі корисними. Зараз це такий доволі outdated паттерн приміняти тінь до тексту, тому тінь для тексту зазвичай такий бруд розводить, тому тінь на тексті ми не використовуємо. Окей, по самому концепту, що можна сказати? Оце у тебе тут шрифт, ну, скоріш, це якийсь Poppins, да? От в цілому було б непогано, якщо б ти цей Dreamway робила вже ним, не виділяючи іншим шрифтом. Як на мене, він по стилю не дуже сюди вписується, і в цілому це складно буде масштабувати Потім на інші. Хоча це типу логотип, мабуть. Ні, і в будь-якому випадку не виділяла, кольором ще можна виділити, але цим би не виділяла. У тебе тут, до речі, дуже великий простір. Не забувай, що от насправді, да, в ідеальному світі отак от виглядає це в мокапі, але в реальному світі спробуй відкрити Google, і ти побачиш, що у тебе там знизу навігаційна панель залишається, зверху залишаються вкладки, запінені всякі штуки. Тобто у тебе, ну, типу, скрол обріжеться, у тебе не буде, скоріш за все, видно ці call to action, ну, ці кнопки, якщо б твій сайт відкрити, якби він був реальним сайтом. <clears throat> Тому все це можна, всю композицію цю можна піднімати вверх. До речі, у тебе тут такий більш-менш чистий фон, то у тебе буде нормально тут виглядати надписи. Отут, до речі, не потрібно робити такий розрив строки, просто робила б як два рядка. With і Dreamway, типу, все в такому ж стилі на іншому рядку. Це по правилам редактури тексту. Окей, як на мене, тут такі доволі такі чопорні, оці без скруглень ця карточка, так само і кнопки, можна невеличке скруглення додати, щоб воно було більш aesthetic. Where to go when book now, тобто book now, можливо, окей, типу ти переходиш вже до пошуку там житла, да, чи до пошуку чогось, а якщо where, чи тріпів, where to go і when, це по ідеї у тебе має відкривати селектори. І тут тобі потрібен зовсім інший елемент. Тут тобі, можливо, потрібен, <clears throat> знаєш, як на Airbnb, або коли ти букаєш літаки, одразу тобі потрібен цей UI-елемент комплексний, де ти вводиш і дату, і час, і місце, і, коротше, і букаєш одразу, щоб воно так глобально почав працювати цей пошук. По карточкам це буде складно реалізовувати, краще робити таку просту галерею, можна навіть ніяк так <clears throat> не виділяти. Так, не сильно видно, да, що тут відбувається, але видно, що вирівнювання кнопки тут страждає, треба її якось більш центрувати, коротше, більш центрувати. Да. Тут по кнопочкам теж такий трошечки устарілий стиль цих іконочок, можна просто взяти іконки звичайні, не ілюстраційні, тим паче у тебе не продовжується ніде більше такий стиль, тоді це виглядатиме акуратніше. І не забувай, що call to action, да, якщо у тебе це call to action, це найбільш яскрава секція, і вона потребує окремої уваги, приблизно так багато уваги на неї потрібно виділити, як на Hero Section, на твою головну секцію, оскільки тут вже конкретно, коли користувач приймає рішення, да, буде він букати чи не буде, чи піде він з сайту, а виходить, що у тебе на зараз ця секція не супер яскрава. А якраз такі сайти, вони приймають, вони використовують більш такі маркетингові паттерни, і це треба мати на увазі, що тут ми не тільки робимо дизайн і не тільки ми робимо UX, ми ще, коротше, думаємо як маркетологи, як побудувати оцю воронку для користувача, як побудувати типу сторітелінг таким чином, щоб на кожному кроці ми закривали його якісь там, як це називається, заперечення, да, і в кінці ще додавлювали, щоб він прийняв рішення купити у нас щось на цьому лендінгу, котрий ми створили. Ось так. Good. Рухаємося далі. Інна, твоя робота наступна. Молодець, мені дуже подобається твоя робота. Вона чистенька, вона класна. <clears throat> Тут є елементи, з котрими можна попрацювати, але загалом мені вона подобається дуже. Так, окей, що тут можна було пофіксати? В цілому ти ж робиш концепт, то бери мінімалістичний логотип. Мінімалістичний логотип тобі завжди буде виграшніше виглядати. Ну, хоча, якщо ти хочеш типу, показати, що це типу реалістичний сайт, то ну, можна такий, це більш схоже на реальність. Можна їх рознести по сітці, не знаю, як воно там виглядало, можливо, це ти пробувала і це виглядало не дуже гарно, то окей. А якщо не дуже гарно, то тоді по цей банер, да, у тебе далі сітка змінюється, то цей банер по сітці тоді поставити, по цій направляючій. Хедер можна вирівнювати, тобто у тебе зараз ця група не центрована, її обов'язково треба центрувати, або її прибити типу сюди, або прибити сюди, або центрувати. Окей, по самій hero-секції оцю карточку можна прибирати. Якщо ти її клала якраз для того, щоб було видно цей текст, щоб применшити noise у цього будинку, тобі потрібно загалом на всю цю картинку покласти градієнт зліва направо, типу затемнення, але не робити отаку підкладку. Текста можна в пару рядків, типу, ну просто типу композиційно це б краще виглядало, якщо в пару рядків його додати. Можна без цього, це буде також нормально зчитуватися. Окей, давай по карточкам. Карточки непогані. Як на мене, вони височенькі. У тебе зараз доволі велика відстань між колонками. Оцей міжколонник, я би його зменшила. І виходить, що карточки зробила б трошки більш широкими, щоб вони більш гармонійно виглядали. Або зробити їх не такими високими, саму картинку трошки відрізати у неї відсотків там 25, І буде good. Тут теж щось з вирівнюванням, а не у тебе ж контейнер, тут, мабуть, ну, гаразд. То таке. Іконочки можна зовсім трошки більше. Мені в цілому подобається, що вони такі маленькі, акуратненькі, але щоб по accessibility всім було видно, можна трошки їх збільшити. See all. Окей. Ще щоб композицію так не руйнувати, я би сюди ставила see all, але тут також нормальний паттерн. До речі, тут не зрозуміло, тут як будто би у тебе інша сітка вже йде, да? І не можу, на жаль, подивитися. Тут для мене, тобто я зараз сужу по паттерну оцієї сітки, ніби тут у тебе має бути, ну там, не знаю, скільки, 8 колонок. А виходить у тебе не 8 колонок, виходить у тебе якась інша сітка. Коротше, у тебе ламається сітка, у тебе така дисонанс сіток між цією секцією і цією секцією. Вот. <clears throat> Але сама секція класна, тут нічого такого не додам, секція прикольна. Я б реально прибрала просто одну якусь, якщо ти все одно робиш концепт, поставила б її по сітці. Трошки, як будто би виглядає ніби не по сітці. Тут можна або ближче поставити, або в два рядки, щоб воно було, щоб, коротше, не розпадало, щоб один рядок і потім ще один рядок. Коротше. Ну, просто якщо вже це у тебе концепт. Взагалі класна робота, молодець. Окей. Окей, рухаємося далі. Так, наступна робота Анни. Окей. Так. Так, що скажу по цьому лейауту? Перше, що кидається в очі, це кнопка. Взагалі, да? Ти для подорожей робимо сайт, то можна, у тебе прям затемнення виходить на все. Я б не робила б затемнення на весь, получається, на весь екран. Я би робила затемнення отож, зліва направо, але саму фотографію треба обрати дуже чисту. До прикладу, це може бути пустеля, або це може бути море і пісок. Коротше, десь якийсь фон, щоб був однотонний, щоб на нього ти могла покласти цей текст. Можна цю композицію також трошки вище поставити, щоб в скрол все потрапляло. Окей, я не фанат такого шрифту, конкретно в цій роботі. На тематиці подорожей. Тому я би міняла шрифт, але головне, я би міняла 100% його б в кнопках. Робити болдом кнопку можна не капсом робити.
Можна її трошечки повище зробити, або хоча б, щоб вона була якось пропорційна. Тобто отут виходить одна відстань, а отут дві оцих відстані ти закладаєш, щоб 1 до 2 у тебе, або хоча б 1 до 3 була пропорція, а щоб не були такі, коротше, великі вуха у цієї кнопки, щоб вона була більш гармонійна. Тут можна зменшити цей відступ, да, тут такий трошки текст злипся, збільшити інтерліньяж можна, вирівняти цю ціну, або її окремо потрібно ставити, або так, якось вирівнювати по верху, мабуть, рядка, щоб це краще виглядало, або понизу. <clears throat> Окей. Так, от тут у тебе сітка непогано простежується, то можна ставити, тут можна поставити якусь одну картинку, не робити колаж, поставити одну типу сочну картинку по сітці. Good. І, до речі, від картинки можна там більший відступ зробити, ще одну колонку відступити, щоб вона так, виходить, не зліпалась. Окей. Я б також не ділила оцими, але, до речі, ти отут виходить у тебе форма заповнення, і тут у тебе сильно великий контраст між оцим майже чорним і оцим таким біжевим білим кольором. Оце можна було б якраз замінити на щось більш таке, воно не так ріже око. Але загалом видно також, що типу, ти початківець, то можеш звернути увагу на композицію. Я би тобі точно радила багато б зараз перемальовувати, прям брати класні референси і перемальовувати один в один. Хоча це буде йти тобі в стіл, але це класно допоможе тобі вивчити деякі паттерни, котрі типу стабільні, котрі класно буде приміняти потім. Таку домашку <laughs> можу тобі дати. Окей, good, дякую. Наступна робота. Виходить, ой, можливо, я когось. Так, зараз знову перевірю імена. Так, це Юлія, робота Юлії виявилась. Мені подобається. До речі, мокап прикольний ти зробила. Він у тебе не вийде з моди. Фон прикольний для Dribbble Shot. Як Dribbble Shot оформлений дуже класно. По самій роботі, що можеш додати? Можна піднімати це все вище, щоб у тебе починався текст вище, щоб у тебе. Тут би я використала звичайний паттерн, коли йде у тебе текст, потім йде у тебе кнопочка. Прикольна кнопочка. Можна цей текст десь Після path робити перенос, да, щоб тоді у тебе він такий буде рівненький, не буде таких пістолетів, і типу вище сюди ставити під заголовок, щоб воно формувало групу. І разом з кнопкою, щоб воно формувало групу. Дуже прикольна робота. Коротше, можна все піднімати вище, і тоді виходить, у тебе вийде тут у тебе простір. Взагалі у тебе видно, да, що тут доволі багато вільного простору, з котрим можна ще працювати. То коли якщо ти піднімеш все вверх, сюди поставиш текст, сюди поставиш під нього кнопку, то у тебе звільниться місце, і тут якраз можна додати карточки з тріпами або з тим, типу, щось на сайті. Коротше, якісь карточки сюди можна буде винести ще на перший екран, щоб додати сюди ще чогось цікавого. Вот, в цілому тут небагато можу сказати, так головний екран. Прикольний, чистий, вмієш гарно працювати з фотографіями, не перенасичуєш нічим зайвим. Молодець. Можна наповнювати, щоб він виглядав ще сильніше. Да, з якірними елементами також молодець, гарно працюєш. Можна його, диви, якщо ти оце все підіймаєш, да, у тебе виходить тут текст, тут кнопка, сюди оцей якорний елемент кудись можна під кнопку або по центру ставити, а тут карточки. Хоча з карточками у тебе і так буде видно, що можна буде скролити. Окей, і остання робота Анни. В цілому по цій роботі також видно, що її робив початківець, дуже багато капсу. Капси доволі складно читається, то і кнопки у тебе капсом, меню капсом, і це капсом. Коротше, капс можна прибирати. По цій менюшці видно, що вона не центрована трошечки, да, і можна трошки більше, да. Щось мені здається, що вона нібито не центрована. Коротше, да, не центрована. Можна її центрувати. Тобто, як групу цю центрувати стосовно цього всього іншого. Тут підкладки зайві під іконками, їх і так буде видно, тільки іконки краще було б залиті зробити, щоб вони не загубилися. Вони такі, особливо от Facebook, він, коротше, багато обводок, дуже близько одна до одної, і він такий шум створює. Коротше. Тут прям треба залиті просто маленькі іконочки. По фотці на задньому фоні можна допрацьовувати, щоб вона не виглядала так прям халтурно, а щось цікаве намагатися знайти або експериментувати з референсами, ставити, може, якось тут картинку, тут текст. Вот.
Я би поки що тобі не радила б композиційно сильно експериментувати, я би радила брати якісь стабільні, якісь стабільну ідею композиції, коли у тебе все вирівнюється там по лівому краю, потім під ним текст, потім під ним кнопка, ця композиція якби на віка, і ти з нею не зможеш сильно налажати. А зараз тобі потрібно прям дуже гарно працювати з референсами, щоб набивати руку на композиціях, на тому, як це гарно виглядає, но референси тобі треба брати сильні. У якихось студій, якщо ти не сильно там вмієш брати референси, знаходити, поки що не можеш оприділити, на що дивитися, на що не дивитися, дивись на якісь, не знаю, на якісь великі студії, де там прям є art direction, де контролюють результат, і звідти бери референси. Вот. Воно трошечки розпадається заголовок, можна оці відстані зменшувати, да, текст сюди ставити, кнопку сюди ставити, все вирівнювати по сітці, по лівому краю. Такі додаткові елементи я би поки що прибирала. About us, заголовки можна робити болдом трошки більше. Тут виходить у тебе і це заголовок другого рівня, а це якби третього рівня, хоча тут це був заголовок другого рівня. От по ієрархії заголовків можна ще розібратися. Тут з групуванням попрацювати. Власне, тут гарне вирівнювання. В цілому, що не вистачає? Не вистачає референсів, щоб це були гарні референси. Також шрифт такий трошечки устарівший. Коротше, щоб це були сучасні референси, щоб це були дуже сильні референси. І, коротше, їх багато-багато таких референсів треба перемальовувати. Окей, гаразд, небагато у нас робіт було. Сподіваюся, всім підсвітила якісь місця, де ви ще можете посилитись, розвинутись. Інна, мені дуже сподобалась твоя робота. Віддаю тобі перше місце, вітаю тебе. Багато останнім часом <laughs> тебе бачу, де? Ми не знайомі, начебто так ще особисто, але молодець. Ти, здається, у нас навчаєшся вже, да, на курсі, тому треба буде подумати, який подарунок. Ну, там, типу, у нас можна обрати подарунки, але, здається, у тебе там вже два подарунка з <laughs> чотирьох можливих є. Коротше, вітаю, guys, всі, хто брав участь. Також скажу, ви великі молодці, що ви приділяєте час саморозвитку, наповнити портфоліо, типу, отримати фідбек, користуйтесь цією нагодою, тому ви красавчики, робіть, продовжуйте якби в тому ж дусі. Можете завжди, якщо маєте якісь питання, звертатися до мене або писати на шкільний Instagram.
Хто бажає, хто бачить якісь великі прогалини, у нас 26 вересня стартує базовий курс для дизайнерів, <clears throat> де ми <clears throat> навчаємо дизайну, перевчаємо дизайну, щоб робити круто, тому що ми навчаємо дизайнерів працювати так, щоб дизайнер одразу був готовий до реальної роботи. Ми навчаємо під студії. Коротше, ми багато з фідбеків збираємо, що не вистачає компанії у дизайнерів-початківців, щоб навчити це наших студентів. І 9 вересня вже через пару тижнів у нас стартує курс по портфоліо для дизайнерів, хто більш впевнений в своїх скілах, але не вистачає часу наповнити, нема ком'юніті, нема менторинга. Вот. Приходьте до нас, за 6 тижнів ми зробимо з портфоліо разом. Я буду вести цей курс. Коротше, дуже рада. Приходьте потусіться зі мною на мастермайндах і на лекціях. Вот, тому все сказала, про курси сказала. Дякую, що берете участь. Не знаю, як скоро ми будемо робити наступний Weekly Design Contest, але була дуже рада провести ці 3 тижні, дивитися на ваші роботи, робити розбори. Коротше, кайф. Дуже всім дякую. Напишіть, як вам взагалі цей досвід проходити такі конкурси, чи сподобалось вам, чи чекаєте ви наступного конкурсу. Буду дуже рада це почитати. Тому всім дякую і па-па!